Друзі, всім привіт! Зайшли на Split of Adventure. Гра ніби має бути прикольна. Покрутим по ставочці дванадцять гривень. двадцять дві дев'ятсот є у нас. Нам треба три ретригера, тоді щось буде цікавесеньке. Так. Що це у нас? Якась міні-прольотна міні-гра. Ви виграли якусь бонуску. Ну, давайте побачимо. Стартанули ніби непогано. Швидесенько бонуску дало, но самольотик то летить. Але нам треба щось і вилавлювати. Так, поки ми нічого не вилавлюємо, лишилось десять спінів, давай вже щось. Прям, ну, понятно, що вона напівхалявна, ця бонуска вийшла, але прям, щоб так сильно ні чорта не давала. шість, ну, слабо, слабо. Давай щось злови. Так, перша тридцять шість є. Надо назбирати мечі, тоді ще буде якась бонуска грати. Так, шістдесят, окей. Давай, хоч на цих п'ятих ще щось завали. Нічого, немає скарбів, кудись вона полетіла в одне місце. Ну, чого ж не біля мечів лягти, га? Сонце. Геть щит за сто двадцять, нічого, не тільки туки, ні хрена не зловила. Козліна. Зараз за мною буде охотитись цей самий главний тікі-тукі. Так. Ой, в одне місце. Якщо він мене зловить, то це жопа. Якщо він бігом ловить, це подстава. Так, хорошо, дало ще сто сорок чотири гривні. Це радує. Ну, якщо ми зловимо ще меча, зловимо відстрочку від цього діда. Давай, лови меча, твою дивізію. Ха-ха-ха! Бачите, ще як дало пару халявних спінів. Але і нічого й немає. Є меч. Так, ще, ще, ще чуть-чуть продовжаємо. Уже непогано. Відтолкнуло її, дало ще чотири хода. Хорошо, за чотири хода ще щось то й може випасти. Диви, ні щита, ні чорта. Ох. Ну, хоч чуть-чуть підзаробили, та й вже непогано. Ну, дуже мало щось у нас тут випадає сьогодні. А це останній ход був. І він зараз її зловив. Все, зловив. І якраз дало щит. Хорошо, і ще дало двісті гривень. Фу, хоч п'ятсот гривень ми звідси винесли, то уже... Так, вибор... так, випадковий таємничий виграш від ста двох до п'ятдесяти одної тисячі гривень.
Ну, рисковано в будь-якому випадку ми тут на гривень сорок пограли, тому даємо таємничий виграш. сто дві гривні. І що воно дало? Самий менший, звісно. Ну, в будь-якому случаї плюсик невеличкий зайшли. Кому цікаво, тому цікаво. Гру покажу, ссылочку залишу. Spirit of Adventure. Тому, друзі, всіх обняв, всіх поцілував, всім фарту.